Не желаете ли, барышни, покурить?
Та ви що? Я не курю.
Та чи пристало дамі?
Боже, це ж перша мода.
Дайте мені!
О.
Дайте, дайте!
Даю, даю.
Я ще в пансіоні курила.
Та що ти?
Ну, а ти що думала? Прикуріть.
Прикуривай. Пожалуйста. А, боже, чем же тогда мне бачить? Боже. Барышни. О, барышни, не хочете? Барышни, не хочете цукерок?
Так, цукерки я люблю.
Ой, вони з цієї сторони.
І тут теж було.
Боже, а у мене вдома цих ласощів разних. Хоч свиней годуй. Я більше люблю апельсини, ананаси.
Ось минуту, Фроня Прокоповна, видно, у вас не простий вкус, а образований.
Разумеется, це другим можна молоти що угодно, бо вони поняття ніякого не імеють.
Не імеють.
Я же в пансіоні всі науки превзошла.
Боже, то з вами, я бачу, свого язика треба тримати за зубами, так?
Там держите.
Там і держу. Ну що, барышни, пойдемте, а? При месяце такой шик.
Пойдемте, ми любимо місяць і шик ми любимо дуже.
Да, я...
Подержите, пожалуйста.
Я хотіла б до місяця і до шика.
Ну что, идемте?
Та ми, наверное, додому.
О, що, додому?
Так, додому. Нам так сказала ця тринька чортова!
О,
Я хотіла, може, перший раз.